ГАВРИЇЛ, архангел Божий, діві возвістив побожній, вельми радісну новину, що почне Месію сина. Ти радій, свята Маріє, бо з тобою вже співдіє. Діву вість ця здивувала, тож роздумувати стала. Дуже дивне це вітання, що ж це значить побажання? Так замислившись, мовчала і нічого не сказала. Та святий посланець неба знає, що казати треба. Ти не бійся, благодатна, слово Отчеє прийняти. Благодать знайшла ти в Бога, діво вірна, чиста й вбога. Як народиться Спаситель всього світу Іскупитель, ти назвеш його Ісусом від диявола спокуси. Він спасти народ свій має і відкрити брами раю. Буде славний і великий Син Всевишнього одвіку, з волі Божої святої на Давидовім престолі. Син Давида, цар предвічний, царювати буде вічно. Звістка діву здивувала, тож архангела спитала, як здійснитись все це має, чоловіка я не знаю. Дух Святий зійде на тебе і осінить Всевишній з неба.
І Марія похилилась, Богу низько поклонилась. Ось служниця я смиренна в провидінні незбагненнім, хай твоя здійсниться воля. Я приймаю це з любов'ю. Так здійснилося пророцтво, і не втратила дівоцтва Богородиця Марія зачала Еммануїла, Бога з нами в чистім лоні, і смиренням, і любов'ю. Тож співаймо славу Богу, триєдиному святому. Ось дарує Він спасіння нам в особі Бога Сина, немовля Еммануїла, Бога з нами в людськім тілі.